Хлопчики і дівчатка, усім доброго дня, канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати такі швиденькі, простенькі і дуже смачненькі і сочні котлетки. По-простому, тут нічого такого не додається, просто по-простому. От я взяла такого свиного фаршу, 500 грам у мене. Мені потрібно ще такі 4 кусочки засушені, у мене такого засушеного білого батончика є. Вода, холодна вода, перець чорний мелений, сіль, олія, одна велика така цибуля, 3 зубчика часника. Можна взяти і 2, ну це вже каже, як хто любить, як там, щоб був часник у котлетках. І борошно мені потрібно. От і все, що мені потрібно для таких котлеток. Я зараз залю водою от ці кусочки батончика. Вони коли намокнуть, і я вже буду продовжувати далі замішувати і буду показувати. Булочка вже, от бачите, розмокла гарненько. І тепер от прямо от рукою, отут я гарнесенько-гарнесенько, дуже гарно перемну оцю булочку. Отак, отак прямо рукою. Оце так зроблю зараз. Булочку, бачите, рукою гарно перем'яла. Ну, от додаю сюди. Отак. Так. І додаю сюди. От цибулю натерла на терці і чесничок на терці. Цибулю трошки на ті більші такі терці, а чесничок трошки на менші. Я завжди так роблю, мені так швидше і проще, і я так роблю завжди. От, треба було чесничок трошки з цибулею перемішати, але нічого. Хай йде вже сюди. Отак. Теж. Тепер додам, отак трошки перемішаю, гарненько вимішаю, хай цибуля там все вимішається. Тепер сюди додам соли. Я візьму ложечку чайну. Взяла чайну ложечку і отаку. Так десь, бачите, ну, без верха, можна сказати, дала сюди. А потім уже, коли я вимішаю гарненько, вже тоді попробую на сіль, на перець. Ну, тепер додаю перцю. Я просто отак його буду сюди отак трусити. Ну, десь дала так 1/3, 1/4 чайної ложечки і перцю додала. От. І додаю от ще сюди олії. Так, олії додаю. От. Таку повну столову ложку. Більше не треба. От. Тепер вимішую її ложкою. Так, гарнесенько.
І от бачите, у мене тут стояла чашечка з водою. І тепер додам ще сюди води. Ну, я не маю біля себе стопочки, я зараз ложкою отак. Ложку. Одна ложка, дві ложки. Ну, десь так 50 мілілітрів додала води. Зараз, коли я вимішаю гарно, і в руках буде відчуватися, чи ще треба тут сюди води, чи не треба. От, і попробую на сіль. Я гарненько фарш рукою вимішала і скажу вам, що води більше не додавала, от чуть-чуть соли додала. Ну, це я на свій смак додала. Більше нічого сюди не додавала. Перчику, всього-всього тут мені якраз те, що треба. І тепер беру от зараз отак фарш, оцей, гарненько вимішаю, вимішаю і трошечки отак виб'ю. Ну, кожен знає, як треба вибивати. Лиш не забивати фарш. Довго не бити, отак, щоб він, вже коли берете от на руку, щоб він гарно відставав від посудини, ті, в які миски, чи в чому ви відбиваєте його, щоб він гарненько відставав. І ще покажу вам, як я, от коли я його відбила, як він вже не пристає фарш до посудини. От бачите, до миски. Бачите, я беру його, і він вже не пристає. От. Бачите, отак. От, коли берете його, от, він зовсім миска робиться така чистенька. Ну все, я його гарненько відбила, ставлю в холодильник, накриваю і вже буду виробляти, смажити, покажу далі. Ну от, пройшло 15 хвилин, я вже виняла фарш з холодильника. Бачите, я дощечку трішечки змастила олією і поставила біля себе от тарілочку, трошки води наляла. І зараз буду виробляти. От. Руки тільки чуть-чуть у воду, тільки чуть-чуть, щоб не сильно були мокрі. Макаю і буду виробляти котлетки. Я буду виробляти не дуже великі, отак, прямо в руках трошечки. Отак. От. Так, трішечки. Отак. І знову так беру. Руки трошечки знову водичку макаю. І знову так гарнесенько, гарнесенько вибиваю її. Отак. От і все. І отак далі зараз буду виробляти. Показую вам, я вже котлетки виробила. От, бачите, які. Отак, просто так. Я зараз буду ще їх обмакувати у борошнове. Вийшло у мене 3, 3, 10, 15 штучок. Ну, це вже дивлячись, які ви завеликі будете робити, так і у вас вийде. Ну, от, сковорідка нагрілася, даю олії. Олії кожен собі дає, яка вже завелика там сковорідка, вже кожен дивиться, скільки треба олії. Ну, от буду брати котлетку, трошечки в мене тут отак рукою ще трошечки поправлю. І от борошно.
Отак, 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 отак. Бачите, борошно трошечки стрясаю в руках, щоб не багато. І тільки в руках отак трішечки підправлю. Отака. Що такі котлетки буду виробляти? Це швиденько, простенько, без ніякого там додавання всякого. Просто цибуля, чесничок, водичка, сіль, перець і котлетки готові. Ну от, бачите, знову так у руках. В руках прямо виробляю їх. Борошно обкатую. От. Так. Ну, отак далі буду робити. От, бачу, що вже з однієї сторони трошечки присмажується. От. Тільки ще трошечки просмажаться вони, коли вже будуть такі трошки з цієї сторони просмажені, можна накрити кришкою тоді їх, щоб вони ще трошки під кришкою просмажилися. От тепер можу накрити кришкою їх на пару хвилиночок. Пройшло 3 хвилинки. Ну, от. Я буду забирати їх, подивлюся до них. Ось які вони. Бачите, і з другої сторони вони гарно присмажилися. Бачите, так на дуже-дуже маленькому огні їх смажила. Так, 3 хвилиночки під кришкою. Надулися, такі пухенькі зробилися. Ну все, буду забирати. Візьму тарілочку з салфеткою. Ой, я цим не вмію, але пробую. Учимося по-новому. У мене є вилочка, то є вилочка. Це моя працівниця зі мною разом. Отак. Бачите, такі пухенькі получаються. Отакі получилися, бачите? Пухесенькі, гарнесенькі. Я вже досмажую от другі котлетки, ті, що я ставила, бачите, такі гарненькі получаються, такі пушисті. Але я хочу вам показати, як я от після кожного разу, як я просмажую котлети, як я збираю от оцей нагар муки. Бачите, тут є, який він. Я беру просто салфеточку, так нахиляю в одну сторонку. Просту салфеточку, можна кухонну, я це взяла таку оцю. І беру от таку дерев'яшку, і от такою дерев'яшкою проходжу по ці сковорідки, бачите, от вона гарно дуже збирає цей нагар. Тепер на другу сторону олійку і отак далі збираю цей нагар. Бачите, отак, отак проходжу.
І туди, і знову цей нагар. Трошечки так притискаю, щоб там він пристав. Отак, бачите. От. Салфеточка дуже гарно збирає це все. Дивіться, скільки зібрала салфетка на себе, бачите. От я це. Ну що, я ще маю тут декілька досмажу і тоді вже буде. Буду показувати. Котлетки я вже посмажила і дивіться, які получилися в мене котлетки. Бачите, гарненькі, пухкенькі такі. Так, дивіться, які вони всередині гарні, такі пухкенькі. От. Прямо ж хочеться вже попробувати одну. Дуже смачненькі, дуже-дуже. А сьогодні ми будемо їх смакувати. Ну, ми з рисом сьогодні, з підливочкою, з рисом. От будемо смакувати, я кажу, з рисом. Бачите, рис є тут і з підливочкою такою я зробила. Ну, такі котлетки, бачите, які получилися. Це дуже смачненькі. Так що, хлопчики, дівчатка, всі, хто сьогодні був зі мною на каналі, дивився, як я такі швиденькі, вони швидко робляться і по-простому, і швиденько, і дуже смачні получаються. Готуйте, попробуйте, це є дійсно смачно. Ну що, усім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам всім дякую. І бажаю нам всім поскоріше мирного неба, добра, здоров'я і всього найкращого. І тоді до зустрічі!